Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Померти для власних планів – це рішення не може бути легким. Сьогодні ми спілкувалися з Крісті, і на згадку прийшла одна фраза, сказана Ісусом. Ми намагалися правильно процитувати деякі Його слова, але нам не вдавалося точно їх повторити, тому я перевірив ще раз. Вони звучать так. «Увіходьте тісними ворітьми, бо просторі ворота й широка дорога, що веде до погибелі, і нею багато хто ходять. Бо тісні ті ворота і вузька та дорога, що веде до життя, і мало таких, що знаходять її». Від Матвія сім, тринадцять чотирнадцять. У певному сенсі вчення Ісуса було легко зрозуміти. Просторі ворота, широка дорога, більшість наводять ці приклади. Й навпаки, не часто вдаються до аналогії про тісні ворота і вузький шлях. Я переглянув додаткові визначення грецьких слів, які тут вжито, і знайшов свіже розуміння того, що таке вузький шлях. Це словосполучення можна було б перекласти як шлях страждань, тиснення та напору. Ця дорога веде до життя, проте якщо ви погодитеся пуститися цим шляхом, то зіткнетеся з попередженням. Лише деякі будуть на цьому шляху, й у житті ви відчуватимете тиск і страждання. Смерть для власних планів – це частина тиску у виборі Бога, шляху, істини, життя. Моя молитва сьогодні. Господи, я дякую Тобі, що Ти не залишив мене сиротою. Ти сказав, що перебуватимеш зі мною і в мені в усі дні мого життя. Дякую Тобі за це вічне життя, що починається з Тобою. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.